Інсульт – це раптовий стан, який розвивається переважно у людей літнього віку, хоча рідше, звісно, але може також розвиватися і у молодшому віці. Є основні ознаки, які можуть вказувати на розвиток інсульту у людини. Найлегше їх запам'ятати за такою абревіатурою, як мозок. М – це мовлення, тобто раптове порушення або зміна мовлення у людини. О – очі, раптова втрата або погіршення зору. З – запаморочення, сюди також відноситься головокружіння, сюди відноситься також втрата свідомості. О – обличчя, тобто раптова асиметрія обличчя, відчуття затерпання в обличчі, і К – кінцівки, тобто відчуття слабкості в кінцівках, раптове порушення руху в кінцівках або навіть відчуття затерпання в кінцівках. Якщо ви помітили дані ознаки у вас або у ваших рідних, або просто у пересічної людини, які з'явилися раптово, потрібно обов'язково не затягувати, а викликати швидку, тому що у лікуванні інсульту час має визначне значення і найбільш ефективне лікування у перших чотири з половиною години від виникнення симптомів.